З нами на зв'язку Остап Дроздов, журналіст, письменник, ведучий. Вітаємо, пане Остапе.
Вітаю вас, колеги, теж.
Пане Остапе, хочемо з вами поговорити. От нещодавно е, заплатив штраф Терехов за те, що послугувався російською мовою. От, а потім сказав, що він все одно буде говорити з харків'янами на понятному їм язикі. Хоча я от бачив, от навіть здивувався, от там телевізор був вімкнений, чую, хтось ламаною українською говорить. Дивлюся, в єдиних новинах Терехов останнім часом вже українською почав говорити. То штрафи повпливали?
Я не знаю. Я би мав таку надію, насправді мене не тішать штрафи. Мені здається, що це взагалі ганьба для країни ще мати такий прецедент, як штрафи для посадовців певного рівня за незнання державної мови. І я би дуже хотів пошукати на карті світу, ну не світу, а Європи, хоча б одну країну, де якийсь би посадовець, наприклад, подавав в суд і доводив би в суді своє право публічно не послуговуватися мовою держави, якій він начебто служить як чиновник певного рангу. Тому це, це така дуже давня історія, за якою я спостерігаю з якимось таким, знаєте, спокоєм, як, як в анаконди, як, як якогось удава. Я просто розумію, що це невідворотньо, що ця війна дуже створила такі колючі, неприємні, дискомфортні умови для тих людей, які ніколи собі за всі ці тридцять років не задавали жодного питання про українську мову і про прямо причинний наслідковий зв'язок між язиком і ракетами, які об'єднані тією самою Росією, язик і ракети. І цей прямий зв'язок досі ще значна частина не лише тут, не лише якогось рівня посадовців, але й суспільства, власне, це най, якби найголовніше тут. Теж не проставляють досі собі тих запитань, і це в нас ще навіть не початий край, тому тут штрафи – це радше така спроба держави, спроба україномовних громадян якось нарешті відмотувати ту плівку назад і все ж таки актуалізувати проблематику мови в час війни, тому що це для мене рівнозначно взагалі національній безпеці і є прямий зв'язок тут. Ну і це ще дуже нам довго йти до того, аби прийшло нарешті розуміння в мозги наших зросійщених колонізованих співвітчизників все ж таки позбуватися цієї дуже тяжкого цього насліддя, власне, окупації, колонізації. Тому що мовно і культурно ворог уже нас окупував ще задовго до війни. І, власне, тепер ми маємо долати от в такий спосіб, з такими нервами, маємо долати дуже тяжкі наслідки цієї трьохсотлітньої колонізації.
Пане Остапе, от мені здається, що на початках війни дійсно якось, ну, принаймні більшість в Україні, ті, що залишилися люди, намагались переходити на українську, якось її вивчати, але зараз багато хто в Києві помічає, в інших містах, що все більше і більше знову ж таки починає звучати російська мова. У зв'язку з тим, до речі, що багато хто повернувся за кордону, ті, хто виїхав перші дні, і, ну, і вони ну, досі не, не стягують, та, як ви кажете, ось ці причинно-наслідкові зв'язки, то як
Так.
Ну, а Одеса взагалі говорить російською і все.
з ними боротися? Ні, ну теж намагаються, хай не так багато, але все одно люди намагаються, принаймні хтось публічно намагається це переходити на українську, але багато хто дійсно залишається, і вони ну, ні за яких умов не хочуть переходити на українську.
Я теж шкодую, що ми згубили цю високу планку і цей високий надрив перших, ну, там, днів чи перших тижнів війни. І ви пам'ятаєте прекрасно ці меми про паляницю.
Угу.
Тому що на слові паляниця ламається кожне москвороте чмо. І іншого способу його виявити і якось відрізнити того, хто прийшов тебе вбивати, і того, хто поряд з тобою, нема. От мовний маркер в перші дні війни був основним маркером відмінності від ворога. І людина не повинна влаштовувати якісь великі експертизи по, не знаю, по зовнішності, якісь опитування робити, щоб встановити, що напроти тебе стоїть реальний ворог. Тому що мова говорить найкраще. І ця мовна ідентичність тебе відділяє. Українець – українська, росіянин, тобто ворог російська. Та й все. І я пам'ятаю ці меми, ці смішні меми, і в них дуже потішно, я пам'ятаю, як це з усмішкою на устах було. В ці меми «Скажи, паляниця» бавилися навіть дуже часто такі заядлі російськомовні люди, от які от в ці страшні дні нападу Росії от зрозуміли, ось так дуже виразно зрозуміли, що оця мовна база відмінності, вона неспростовна. От ти її просто нічим не зміниш. І тут уже дійсно це зеркало, а чим я відрізняюся від ворога, якщо я тієї самої мови, тієї самої культури, тієї самої пам'яті, того самого телевізора, інтернету і музики, ну от, власне, це дзеркало треба ставити, бо його прибрали.
І я хочу сказати, що це, власне, це теж один із викликів на майбутнє. Це можна казати на після війни чи там на, на потім, але ми все одно не уникнемо ось цієї роботи з собою, тому що, мені здається, тут буде ще більш е, така ускладнена ситуація через те, що якраз ця війна за рахунок величезної кількості російськомовних патріотів і російськомовних е, героїв війни, які теж є, і це по факту є, і треба прихилити голову перед кожною людиною, яка боронить Україну, незалежно там від ступеня свого зросійщення і так далі. Тут багато людей е, тут не винні в цьому, так, це виховання, батьки і так далі, і так далі. Але рано чи пізно все одно ми прийдемо в ситуацію, що, власне, ця війна якось мимоволі, вона, як би сказати, вона легітимізовує право російськомовних, тобто колонізованих, на неміняння, на право бути собою. І це, власне, це є небезпечний такий, ну, такий небезпечний на майбутнє момент, з яким треба буде всьому українському суспільству попрацювати, тому що я наголошую, що в нашому випадку ми маємо справу все ж таки не з російськомовними людьми, а з русифікованими людьми. І це дуже часто якраз за кордоном, ви от про закордон мене запитували, це дуже часто якраз за кордоном наші співвітчизники з цим стикаються. Тому що якраз за кордоном мова є вітриною твоєї національності. Тобто по тому, яку мову вони чують вухом, вони зразу роблять висновки, хто ти по національності. Так і у Франції, так і в Польщі, в Чехії, ну та всюди так є. Щось крім нас, знаєте. Тому тим людям, які хитро придумали собі таку через лінь, через небажання працювати над собою, через просто оцю якусь пиху, або, можливо, якесь упередження, або зверхність не примикати до українського цього великого материка. Все ж таки, ті люди придумали собі, знаєте, таку гарну, ну це не відмазка, це така просто таке само, самозаспокійливе самопояснення. Мовляв, а, а чого то я маю відмовлятися від своєї рідної мови? Типа це не є мова ворога, це рідна мова. Ну то я таким людям хочу запитати, та я перепрошую. Так це не ворог вашою мовою розмовляє, а ви мовою ворога? Чи як? Чи я щось поплутав? Чи це, може, ворог розмовляє суржиком? Ні. Розмовляючи російською, наші люди розмовляють мовою ворога, а не навпаки. І ці такі самопояснення там віддавати рідну мову, це...
Даруйте, пане Остапе, що перебиваю, але, але е, Хіба, ну, ті, що люди намагаються розмовляти українською, часто є діалекти, є суржик, їх не можна за це засуджувати, тому що,
Ну так, безумовно, що ні. Так я про це і кажу. Так я, я цей приклад і кажу. Якби колись ворог розмовляв нашим українізованим суржиком, то ми б тоді мали можливість казати, що це він розмовляє нашою мовою. Ну, такою, народною. А тут все навпаки. Якраз я цей приклад в позитивному сенсі і вжив, і я не сприймаю ці, ці пояснення. Я вважаю, що рано чи пізно все одно це питання буде. Тому що мовна відмінність від ворога, як маркер, буде все одно проходити по нашій землі, по цій війні, по цьому суспільству, по нашій державі, і від цього не втечеш. Наша справа просто тримати цю планку, про неї нагадувати, і все одно, все одно кількість того українського воно збільшується, багато людей приходять до цього. І з часом, я якось це вже казав не раз, з часом просто повинні зрозуміти наші ще, ще досі колонізовані співвітчизники, що якщо вони не будуть долати наслідки цієї колонізації трьохсотлітньої, то просто вони опиняться в ситуації, коли мова ворога стане в майбутньому мовою маргінальною, мовою невимогливої частини суспільства, не хедлайнерської, а тієї частини, яку будуть вести за собою всі інші. Це буде мова таких людей, які будуть розписуватися в своїй інтелектуальній неспроможності, навіть два слова зліпити державною. І це буде е, ну, ознакою їхньої якоїсь навіть розумової неповносправності. Тому рано чи пізно ми прийдемо до ситуації, коли навіть росі... зросійщена частина суспільства буде поступово ставати спочатку двомовною, з таким поступовим переходом, з повідсотковим збільшенням функціонування і вжитку української мови поступово, а згодом це вже на наступних поколіннях, де включиться система освіти, система вищої освіти, де все ж таки має бути українська мова як основна. То, власне, це буде вже постійно витіснятися, і це, напевно, питання часу, і, наголошую про це завжди в наших студіях, державної політики. Тому що без державної політики, яка однозначно утвердить українську мову як основну і базову мову всієї освіти від дитсадка до університету, ну це буде важче нам робити.
пане Остапе, ще хочемо з вами поговорити от про останню статтю Олександра Дубинянського на «Українській правді». Це такий журналіст, психолог. Він постійно виступає на «Українській правді» щосуботи чи щонеділі, о, чи раз в два тижні. Раніше його матеріали друкували російською мовою. Зараз я так читаю, бачу, що фактично він пише російською, а комп'ютерним перекладачем перекладають, або, можливо, там вже якісь і перекладачі перекладають, хоча часто помилки іноді там проскакують.
Я намагався пана Олександра запросити на наш етер. Він сказав, що він сконцентрується тільки на написанні текстів, він говорити не хоче. Ну і його висловлювання іноді можна з ними погодитись, багато речей він проблем порушує дуже актуальних. Ну, але от остання стаття мене найбільше вразила, де він пише, що українці зараз займаються самообманом і потрібно від нього відмовлятися. Ну, там, де він вказує на те, що справді, ну от ми не визнали тих, хто воював в Афганістані українців окупантами, це справді таке є, ми тоді були заручники імперії. Але він тут от заперечує таке поняття, от, яке м, каже частина свідомих українців, що українці мають певний генетичний код. Він каже, що немає ніякого генетичного коду і не можна стверджувати, що саме читачі Достоєвського вбивають українців. І наводить приклад, що той самий Сирський чи міністр Ткаченко, вони теж читали Достоєвського, але вони от українці. От що ви можете сказати з цього приводу?
Я не знаю, про кого ви говорите, я тексти такого плану не читаю, буду з вами абсолютно чесний, не знаю, про що я говорю, але з ваших слів можу лише зреагувати, що ну, оця така, я б сказав, навіть космополітична модель культури, вона модна, вона добре лягає на якраз на такі суспільства, де вже всі свободи відвойовані, де всі рівні, де вже нема рівних і рівніших, де вже все здобуто, і лише тепер можемо гуманітарні ідеї висловлюватися глобально там і так далі, і так далі. І, звичайно, це є, зокрема, модно і навіть нормально для західних суспільств, де дотримані всі права, власне, засновників своїх держав. Я не знаю жодної держави, яка би колись національне право своєї нації, французу Франції, чеху Чехії, поляку Польщі там, чи британець Британії, би віддала комусь іншому. І сказала би, оце є наша земля, ми тут живемо, ми маємо щедрівки, гаївки, колядки, ми маємо такі, знаєте, узори гарні на, на, на вишивані, і все, і нам того досить. А ви, представники інших етносів, народів, зокрема ворожих до нас, які нас окупували, ви, будь ласка, тут собі розвивайтеся, це така наполовину і ваша держава, нам не шкода, ви знаєте, всім місця вистачить біля кориці і так далі. Я такого не знаю. Я, власне, завжди всю цю таку квазісофістику, таку псевдоінтелектуальну дресню, я завжди відсилаю до нормального розуміння, чим є культура.
А культура, власне, є лише національним феноменом. І людина, яка має своїх велетнів культури, вона наснажується і через них пізнає свою національну приналежність. Якщо немає коду якогось, це ж не є комп'ютерний скрипт, якийсь там генокод народу. Це ж все такі метафоричні речі. Ну, мені здається, що навколо цього дискутувати, дебатувати немає жодного сенсу. Нам треба розвивати отой український свій наратив, свою культурософську думку, яка є, вона є, яка має свої основи базові, яка просто була загальмована отими постійно колонізаціями, окупаціями, знищенням всього українського і так далі, і так далі. Тому в ті дебрі е, е, дискусійні я би навіть, чесно кажучи, взагалі би не входив і просто сказав би таким чином. Українці – це така прекрасна нація, яка завжди зробить всім добре. І коли він утвердиться, українець, в своїй власній українській державі, то гарантую, буде добре всім. Всім представникам всіх націй на світі, які тут з нами разом живуть на нашій землі. Але не за рахунок українських прав, не за рахунок української самореалізації. Тому що всім було добре в нашій державі, крім нас самих. Ми, як власна діаспора, дуже часто з андеграунду говорили у своїй власній державі. І, власне, війна це все поміняла. І тому так незручно всім раптом стало. Раптом всі, знаєте, озирнулися і виявили, Боже, це ж треба таке? тридцять років їх закатували в асфальт, тридцять років їх, їх убирали в шаровари, давали їм сільські сцени народних домів просвіта, а воно, виявляється, вилізло і ще тут говорить, що воно тут головне. Ти диви, це ж треба таке. Отак на нас дивляться всі, кому добре було зі своїми русскими язиками, русскими театрами, русскими фільмами, русскими музиками, русскими кінами. А, а війна все це поміняла. І війна показала, що, власне, українець, як пружина, яку стискали багато десятиліть, просто розпрямився і сказав, це історично є наш єдиний шанс утвердитися у своїй державі, що двісті-триста років тому зробили всі наші сусіди. І вони дали пізніше права всім, але спочатку утвердили національне право, тому що це не є якісь там придумані держави, це є держави, які базовані на своїх національних культурах і етносах. Так і наша. Просто ми з запізненням це робимо, і ми мусимо це зробити. Це наше пряме завдання, це фактично історичний шанс, якого, мені здається, от, якщо зараз упустити, років сто вже не буде. Тому це отой час Ікс, який саме на наше покоління випав.
Або ніколи не буде.
Дякуємо, пане Остапе. Отже, Остап Дроздов, журналіст, письменник, ведучий, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Остапе, тримаємося.